Починаємо читати.
У Полтаві прибирають сміття та ґрунт під бордюрами.
Молодець, хто наступний?
Ти була вже.
Ось так, дебютуючи та конкуруючи один перед одним, чотирикласники ліцею номер 29 пробують себе у ролі ведучого телеканалів ІРТ та «Місто Плюс». Задача перед ними не з простих: за лічені секунди вони бачать текст на телесуфлері, мають ознайомитися та на камеру чітко та виразно його вимовити. І ось результат: по команді «пишемо» чотирикласник перетворюється у лічені секунди на серйозного диктора.
Можемо? Починай. Починай, починай.
Живуть як на вулкані, так говорять про свої умови мешканці приватних будинків по вулиці Охтирський шлях.
З-поміж практичних навичок на телеканалах демонструють увесь процес виробництва новин, як розпочинається день усієї команди на телебаченні, хто входить до неї та, безперечно, з чого складається новинний випуск.
Сьогодні я дізнався про те, як все записують, де монтують усе, ну, як вигляд кімнати там, де все записується, як це все робиться.
Річку Ворсклу у Полтаві готують до купального сезону.
Десятирічна Анастасія ще не думала, ким мріє стати у дорослому житті. Проте після прослуханої екскурсії вже взяла до відома для себе професію журналіста.
Мені все тут сподобалося. Найбільше мене зацікавила професія журналіст. Вони розповідають про те, що стається в місті.
На телебаченні можна обрати для себе професію до вподоби, як бути постійно в об'єктиві журналістом, так і поза ним, бути оператором чи то режисером, зауважили діти після екскурсії.
Мені дуже тут було цікаво. Особисто мені сподобалася професія журналіста та монтажера. Монтажер – це дуже складна праця, тому це дуже цікаво ще, ти можеш зрозуміти, можна навіть наперед ще подивитися все, що записали. А журналіст, ну, це цікаво читати і можна таким чином своє життя продвигати, стати популярним.
Вперше на телебаченні вчитель 4 класу Тетяна Едуардівна.
Телебачення, подивитися і саме полтавське.
Каже, нині телевізійники підлаштовуються під вподобання глядачів, а саме більше з'являються в соцмережах та працюють мобільно.
Зараз телебачення, нам здається, це щось таке вже. Нам дуже це сподобалось. Ми побачили, що зараз телебачення сучасне у вас побачили, яке ми можемо дивитися в інтернеті. Дуже професійна була проведена екскурсія, дітям сподобалось. Вони багато чого не знали, різні професії на телебаченні.
І, можливо, для когось із чотирикласників років через 10 ця екскурсія на телебачення стане доленосною, а поки що відео на згадку.